Чи стала Україна ближчою до миру, які гарантії безпеки може отримати та що далі у переговорному процесі? Наразі про все це детально розповім. Ви на YouTube-каналі Кутнова. Друзі, з вас лайк та підписка, а тим, хто вже зі мною, величезне дякую. Отже, друзі, у Білому домі завершилася зустріч за участі президента України Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а також європейських лідерів. Ми бачимо такий серйозний склад делегацій європейців, які разом з Володимиром Зеленським спілкувалися із Дональдом Трампом у Білому домі та допомагали, власне, Україні і підтримували нашу позицію. Варто відзначити, що на відміну від лютневої зустрічі у овальному кабінеті, цього разу не було ніяких суперечок. Навпаки, усміхнений Трамп пообіцяв Україні гарантії безпеки, щоправда, не від Європи, а в координації зі Сполученими Штатами Америки, а також заявив про початок підготовки зустрічі Володимира Зеленського та Путіна. Щоправда, Кремль зі свого боку публічно не дав прямої обіцянки, залишивши простір для маневру, ну що звично так для Кремля, для самого Путіна. Але Зеленський однозначно дав зрозуміти, що питання території він обговорюватиме лише із Путіним. Отже, по територіям давайте і пройдемося. У Зеленського на початку журналісти запитали, чи готовий він до поступок у територіальних питаннях. Це питання він залишив без відповіді. Можливо, це можна пояснити тим, що не хотів заводити розмову і подальші переговори у глухий кут. Пізніше підкреслював, що всі ці моменти обговорюватиме із Путіним. В принципі, Україна вже давно дає розуміння, що готова обговорювати вихід із ситуації з урахуванням територіальних реалій. Зеленський підтверджував, що не контролює всю територію країни в межах 91-го року, але не готовий юридично визнавати приналежність Росії територій, захоплених нею з 2014 року. Путін тим часом що робить? Він претендує на всі чотири області, навіть на ті території, які він не контролює: Херсонська, Запорізька, вся Донецька та Луганська області. І американці, судячи з усього, готові йому якби вірити, тому що Путін говорить про те, що він має можливості захопити, але це неправда, тому що вже понад 10 років росіяни намагаються це зробити, і у них нічого не виходить. Під контролем України залишаються Краматорськ та Слов'янськ. За цими містами відкривається степ, а далі вже прямий шлях, зокрема, до Ізюму, а далі на Харків. Тому Україна навіть з міркувань власної безпеки не може покинути ці території Донецької області.
Крім того, йдеться ж не просто про шмат землі, а там живуть люди, які з проукраїнською позицією, вони проукраїнськи налаштовані, і яким чином, ну, тобто ми говоримо, що ми вас будемо відселяти, евакуювати чи як, ну, тобто це взагалі ідея, яка не має взагалі ніякого сенсу. Проте Трамп наполягає на тому, що все ж таки обмін територіями буде, Україна отримає багато землі, однак що саме він має на увазі і досі лишається незрозумілим. І от що ж приховують у Вашингтоні, однозначно стане відомим вже за результатами домовленості. Ключове питання – це гарантії безпеки. Журналісти у Вашингтоні також запитували Володимира Зеленського, що він у цьому сенсі хоче від Дональда Трампа – розміщення військ, обмін розвідданими чи озброєння. І тут Зеленський відповів, що все. Трамп обіцяв гарантії безпеки, говорив про те, що буде багато цих гарантій безпеки. І варто відзначити, що раніше Сполучені Штати Америки не брали на себе ці зобов'язання, залишаючи це Великій Британії, Франції і з їхньою коаліцією охочих. Стів Уіткофф напередодні цієї зустрічі припустив, що Америка допускає гарантії, аналогічні статті 5 статуту НАТО. Суть в тому цієї статті, що напад на одного з членів Альянсу розглядається як напад на всіх, і кожен член Альянсу зобов'язується надати допомогу постраждалому союзнику. В принципі, країни-члени Альянсу і наразі допомагають Україні. Що вже відомо, що державний секретар Марко Рубіо, він очолить групу, яка буде займатися питанням розробки гарантій безпеки для України. Але ж, друзі, давайте згадаємо ще трохи місяців назад, повернемо, так, коли Україна підписувала із різними країнами меморандум, так, документи, і називали це гарантіями безпеки. Ну, тобто це лише якісь певні наміри, а не дії, а нам потрібні реальні дії. Згідно видання Wall Street Journal, зокрема, про що йде мова, про які гарантії безпеки, про те, що буде розгортання військових контингентів на території України, забезпечення протиповітряної оборони, яка включатиме системи ППО для захисту критичної інфраструктури та цивільних об'єктів, також постачання сучасного озброєння, включно з високоточними ракетами, і механізми контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Але Трамп виходить і говорить про те, що військ Сполучених Штатів Америки не буде в Україні, а європейські – це не проблема. Він каже, що я не думаю, що це буде проблемою. І на запитання, чи може він дати гарантії, що американських військ в Україні не буде, Трамп відповідає: ви маєте мою гарантію, і я президент, я просто намагаюся зупинити вбивства людей.
Президент Франції Еммануель Макрон, а також прем'єр Британії Кір Стармер, в принципі, називають, що найголовніший результат цієї зустрічі є якраз домовленість співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки щодо гарантій безпеки. Але що б також тут хотілося сказати, які є ризики, чи відправлять європейці свої війська на територію України без американських військ? Чи наважаться? Можливо, раніше вони говорили так про свою готовність, як воно вийде у житті, у реальному, так, це справа зовсім інша. І де саме можуть бути розміщені ці війська, ну, тобто в західних областях, так, біля десь кордону із Білоруссю, чи все ж таки їх можуть відправити на той же Донбас, так, Херсонську, Запорізьку область, тут питання відкрите. Також нагадую, що у нас був Будапештський меморандум. За його підписання ми відмовилися від нашої ядерної зброї, і ефективність цього документу ми всі побачили з вами. Тож, чи можна назвати гарантіями безпеки те, що наразі пропонується, але це ще не остаточний варіант, так, це лише якісь наші припущення і те, що є у пресі, так, питання сумнівне. Вважаю, що єдина гарантія безпеки для нас – це сильна армія, сильні Збройні сили України, і сподіватися на когось ми вже якби не можемо собі дозволити. Відзначається, що робота над гарантіями безпеки відкриє шлях до зустрічі Путіна та Володимира Зеленського. Поки що Путін такої згоди не надавав. І, в принципі, він спроможний зірвати це у будь-який момент, атакувавши, зокрема, будь-яке українське мирне місто, вбиваючи цивільних, власне, що він робив і сьогодні, і що він робив напередодні всіх цих процесів. Але Трамп наполягає, що Путін хоче угоди. Він також на цьому акцентував під час вже, скажімо так, закритої зустрічі з європейцями. Канцлер Німеччини Мерц висловлює сумнів, що російський диктатор наважиться приїхати на двосторонній саміт із Володимиром Зеленським і каже, що йому може не вистачити рішучості. Тут можна погодитися із канцлером Мерцем однозначно, і чим все це закінчиться, друзі, будемо слідкувати і обов'язково проаналізуємо у наших з вами наступних відео. Всім дякую за увагу. Ще раз, будь ласка, попрошу підписатися та поширити це відео. Лишайтеся тут, тут завжди якісний контент та аналіз, цікаві гості. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.